You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel
Крисько і, звісно, головні тренери команд Зедвіж, головний тренер Олександр Шест. Даруйте, друзі, Зедвіж, головний тренер Олександр Кульша, Авангард Києва. В нашому чаті є підтримка, Ільхам Руджев вболіває за Авангард Київ. Зараз Антон Гусєв грає на перехоплення, дев'ятка цього колективу. Пас на Пащенка, він продовжив. Гол, гол, друзі, сьома хвилина. Авангард забиває. Ігор Гаврилюк наносить хороший удар із правої ноги.
That you have to lose. Headed backward on a one way, trying to stop from running, but you can't wait. Bury all the evidence you'll only learn when you crash and burn.
Микита Лашка м'яча. Перехоп. Онисковець одержує. Онисковець залишає для партнера. Той з лівої пробиває. З лівої Пащенко. Вільний удар для Авангарда. Пащенко ліворуч. Гусєв низом. Простріл. Пархомчук. По-перше, продовжується, друзі, гра після тайм-ауту. Наразі вже аут видобувають підопічні Олександра Шестерньова. Йде прострільна передача. Момент для контратаки. Ну і чим завершиться цей випад? Момент. Влітає гол у ворота Михайла Коваленка, друзі. Зедвіж ловить Авангард на
I can feel them. I can feel them. I can feel them. Do well. I can feel them. I can feel them. I can feel them. I can feel them pull me down.
Колєснік. Колєснік удар. Кисленко. І верхова передача. Простріли. Є. Є Кисленко. І у все тій же третій лізі продовжує Дмитро Возний виступати, як і у минулому сезоні. Але, як бачимо, Січ міняє на Зедвіж. Вже 10-й номер номінальних господарів із ауту. У нас момент, друзі, із жовтою карткою для 14-го номера Авангард Київ.
Хороший ривок, Колєснік. Колєснік центр доправляв. Скоробагатько м'яча зупиняє суперник. Втім, у нас ще один момент із гірчишником. Наразі для Онисковця. Штрафного два гравці біля м'яча. Колєснік і той же Гаврилюк. Колєснік пробігає. Ігор Гаврилюк віддає низом. Ну, знову жовте. Атака від номінальних господарів. Кисленко віддав і вже пішов до центру. Простріл голкіпер. Однак перший, друзі, на м'ячі Михайло Коваленко. Наступний темп віддав Лашко. Кисленко одержав, і він повернув момент знову. Гусєв і під лівою, під робочою лівою м'яч. Треба там остання хвилина дві в матчі. Богдан Степаненко виходить і дійсно може іноді вирішити. Ну а тим часом Бащенко. Втрата, друзі! І це момент! І це падіння після підкату Колєсь. Друзі, жовт. Виходить арбітр із дальньої бровки. Рефері показує цього гірчишника для Сергія Колєсніка.